Любиш, щоб тебе почухали, да? О, тільки не кусайся. От осінні Карпати мають свій плюс. Дивився я відео в Ютубі, як тут люди влітку відпочивають на цьому водоспаді. Водоспад Малий Гук на річці Пістинька. Скільки тут було людей. Зараз тут нема нікого, дивіться. Ми тільки прийшли і все. Більш нема нікого. 11 ранку. От тепер ти насолоджуєшся саме цим водоспадом. Водоспад знаходиться під такою скелею. Він роздвоюється, річка, з цієї сторони і з тієї сторони, а посередині такий великий камінь. І далі вниз йде туди. Там уже великий гук водоспаду.
Ну і звісно, я не міг втримати себе, щоб не окунутися в цій холоднючій річці. А це тут понаїжджало туристів багато, так отак оце виглядає. Над гуком є колиба. Можна пообідати з таким виглядом на річку. Класно зроблено. І табличка не паркувати, хоча тут жодної машини немає. Ось який класнючий виноград. Ще й не померз. Отут одразу біля водоспада є хатина, в якій ніхто не проживає. Ось по цій дорозі, це через мостик і до водоспада Великий Гук. В літній період тут все запарковано. Тут важко зупинитися, десь припаркуватися. А зараз паркуйся, хоч поперек дороги, і тут нікого нема. От в таких моментах навіть даже не скажеш, що це туристичне село, коли зовсім ти не бачиш людей, особливо туристів. Там, от сьогодні ми побачили тільки дві компанії, також туристів. В основному це місцеві жителі. І того місцевих жителів зустріти важко, тому що вони всі у себе на подвір'ях. І тут же біля водоспада Великий Гук якась територія з будівлею, яку знесли, рознесли, спалили, чи що тут трапилося з нею. Поряд водонапірна башня стоїть. Ну так заросло все кущами. Незвично для цього села, щоб це тут позаростало все так. Вже я так бачу, що це була територія якогось підприємства. Тут будівлі якісь вони схожі. Така лінія була одна на одну схожі.
Дах вже опав, залишились тільки стіни. Отут двері металеві залишились. Що це воно тут було таке? Дуже цікаво. Як я предполагаю, даже можливо це магазини, якесь продовольство було. Ринок. І тут же побудовані такі великі будинки з колод місцевої деревини. Такі масивні. Видно, що побудовано прямо капітально на віки, що воно буде довго стояти. Але повністю не збудовано. Написано будівництво 5 будинків. І далі там не зрозуміло, що написано, бо вже вигоріло все. Зараз тут два таких будинка, один і другий ось. Заходити всередину там нема сенсу, тому що там нема підлоги, нема доступу до другого поверху. Воно так би каркас зроблений. І далі також тут зруйнована якась будівля. Кирпична. А там уже якесь підприємство. Це я вже бачу точно, що там вже якесь буде підприємство. Так, дочиталися, що там написано. Вказано, що це будівництво 5 будинків для відпочинку або тимчасового проживання на території колишнього пансіонату Сріблясті водоспади. Це так був тут десь колишній пансіонат. Оце, ото, мабуть, водонапірна вежа теж відносилася до цього пансіонату. І вже хотіли побудувати щось нове, але зупинилося.
Кафе робила Советский Союз. Давно уже 20 лет, 30 лет назад.
А це вже водоспад Великий Гук. Тут уже він більший.
І біля цього водоспаду нікого немає. І ти чуєш тільки шум річки, шум води. Ніхто не кричить, ніхто не розмовляє, ніхто не мішає знімати гарні кадри. Ось так. Восени все-таки класно тут. От я рахую, що плюс погода ще сьогодні добра, тепла, то можна приїжджати. Головне, щоб, звісно, не було дощу, бо якщо дощ, то не хочеться нічого робити. Ну і теж, коли влітку день великий, то ти можеш ходити до 9 вечора, ще видно, а зараз о 5 вечора вже темно, вже приходиться йти або в кафе, або сидіти просто в будиночку, відпочивати. А такий будиночок стоїть на продажі. Це біля великого водоспада Гук. Дивіться, як виглядає. Це, мабуть, відноситься до тих недобудованих, там 5 мали будуватися. Але цей добудований схожого формату, з таким величезним парканом кам'янистим, ворота там. Вже облаштовані, дерева ростуть, тюлі висять навіть на вікнах. Так що, якщо вам цікаво, можете звертатися за телефоном. Йдемо до Криївки, то тут ліс відрізняється, ніж те, що був, як ми ходили до Росохата, там був більш лиственний, жовтого листя було багато, а тут уже більш такий смерековий. Ну, є і лиственний, але вже такий темніший. Струмочок внизу. Темніший і густіший ліс. Більш мрачний. Там було так весело, кольорово, а тут темно. Дійшли до Криївки. Зараз подивимось, що там всередині, як там все виглядає. Це не та Криївка, яка Є у Львові популярним закладом, а це настояща Криївка, в якій <clears throat> були воїни УПА. За моєю спиною знаходиться Криївка. Так, це не настояща Криївка з тих часів, але відреконструйована по типу того, як вони раніше виглядали. Давайте зайдемо, подивимося, як воно всередині. Зразу є такий проходик, облаштований від землі. Воно зроблено на такому підвищенні вгорі. І дивлюся зразу, що вже дошки оброблені мастилом, щоб воно не гнило. Але ось вже колода згнила. Що ми тут побачимо? Прогнивша підлога. Видно, що цвіль взяла, хтось наступив і воно вже провалилося. Так що треба бути обережним, не провалитися. Стіл на столі, алюмінієвий посуд. Тут кріплення для газової лампи, ікона з рушником і такий лежак двоповерховий. І є драбина по типу на другий поверх. І воняє дуже мастилом. Оце отработка цієї воняє, і довго тут знаходитися неприємно. Ось такий вона має вигляд.